Цієї п'ятниці в музеї зброї «Арсенал» влаштують нічну екскурсію. Покажуть півтисячі музейних експонатів. Новинка виставки «Прихована зброя». Серед неї тростина-рушниця, що стріляла до 100 метрів, та парасоля, що захищала від нападника.
Людина могла витягнути руків'я парасолі і нанести йому удару таким от металевим прутом. Досить ефективна зброя по типу застосування нагадує міліційний кийок того часу.
У центрі нічної екскурсії панорама «Грюнвальдська битва». Це полотно Розвадовського та Попеля півроку реставрували поляки при Вавельському замку у Кракові. Панораму, на якій слов'янські народи перемагають Тевтонський орден, вже возили містами Польщі та Литви. Її площа 60 квадратних метрів. На неї вже хочуть глянути кияни. Відтворять під час екскурсії і бої 15 століття. А також придворні та народні танці ще й навчатимуть усіх.
Ну, як практика показує, за 40 хвилин людей можна навчити двом простим танцям того періоду, які вони зможуть протанцювати і потім ходити і говорити там сусідам: я вже знаю танець 14 століття.
Міська рада спільно з музеями такі безкоштовні екскурсії робитиме щомісяця. На черзі Національний музей, картинна галерея та італійський дворик.